Урок 14. Тема уроку на дошці – присвійний відмінок англійських іменників. Ми з вами вже говорили про те, що українські іменники мають 7 відмінків, і відмінкові закінчення служать для зв'язку слів у реченні. Англійські іменники відмінкових закінчень не мають. Цю роль виконують спеціальні прийменники. Ми вже говорили з вами про прийменник of, який відповідає родовому відмінку. Перекладіть, будь ласка, самостійно ось ці два словосполучення за допомогою прийменника of. Ну, тепер те ж саме зроблю я. Чашка молока. A cup of milk. Книжка мого брата. A book of my brother. Але справа в тому, що ось друге словосполучення, книжка мого брата, можна перекласти і за допомогою іншого варіанту, за допомогою присвійного відмінка, який утворюється за допомогою апострофа та літери S. Отже, ось це у нас перший варіант перекладу. Книжка мого брата A Book of My Brother. А тепер я перекладу це ж саме словосполучення за допомогою присвійного відмінка. В цьому випадку на перше місце ми ставимо власника чогось, в даному випадку власника книжки. Власником книги є мій брат. І саме іменник brother ми і вживаємо в присвійному займеннику. Отже, другий варіант перекладу My brother's book. Тобто, якщо перше словосполучення чашка молока можна перекласти за допомогою тільки одного варіанту, тільки за допомогою прийменника of, a cup of milk, то коли мова йде про якусь істоту, яка щось має, якій щось належить, то тут є два варіанти. І я вам скажу, що другий варіант вживаючи частіше в цьому випадку. Отже, книжка мого брата A Book of My Brother або My Brother's Book.
Ну а тепер перекладіть самостійно ось ці словосполучення за допомогою присвійного відмінка. Нагадую, що в цьому випадку на перше місце ми ставимо власника чогось. Прошу. Тепер порівняйте свій переклад з моїм. Ручка Пітера. Власник ручки Пітер. Peter's pen. Стіл нашого вчителя. Our teacher's table. Кімната моєї сестри. Моя сестра. Власник кімнати. My sister's room. Тепер поговоримо про те, як англійські іменники у множині утворюють присвійний відмінок. Я перекладу ось ці два приклади. Перший вже тільки що був. Слухайте уважно, тому що надалі ви будете перекладати самостійно. Кімната моєї сестри. Ось хто власник. My sister. My sister's room. Кімната моїх сестер. Власником кімнати є мої сестри. В цьому випадку слово sister ми вживаємо у множині, да? А далі учень. Тобто англійські іменники у множині утворюють присвійний займенник тільки за допомогою апострофа. Розрізнити ось ці два словосполучення my sister's room і друге my sister's room на слух неможливо. На письмі так. А зрозуміти це на слух можна тільки із контексту. Перекладіть, будь ласка, самостійно ось ці чотири речення. Да, ось перша ситуація. У мене є брат, це кімната мого брата. Друга, у мене два брата, це кімната моїх братів. Будь ласка. Тепер мій переклад. I have a brother. This is або it is. This is my brother's room. Друга ситуація.
У мене два брата. I have two brothers. This is або it is. This is my brother's room. Із контексту розуміємо, да, навіть на слух, що в першому випадку мова йде про кімнату брата, в другому випадку про кімнату братів. Тепер перекладіть самостійно ось ці словосполучення. Будьте уважні і перекладайте тільки за допомогою присвійного відмінку. Будь ласка. Тепер порівняйте свій переклад з моїм. My brother's friend. Друзі мого брата. My brother's friends. Друг моїх братів. My brother's friend. Друзі моїх братів. My brother's friends. Познайомтесь з питальним словом чий. Whose. Дивіться, ось ці два речення я перекладу, а потім тільки ваш самостійний переклад. Whose toy is this? Ну, зверніть увагу на порядок слів. This is Tom's toy. Перекладіть самостійно два питання і дві відповіді. Тепер мій переклад.
Сподіваюся, у вас так. Whose toys are these? Вказуємо на кілька предметів. Тому are these. Це іграшки Тома. These are. Ми вказуємо не на Тома, а на іграшки Тома. These are Tom's toys. Чия це сумка? Whose bag is it? Або is this? Це сумка мого сусіда. It is my neighbor's bag. Або this is my neighbor's bag. А тепер перекладіть самостійно чотири питання та чотири відповіді. Непросте завдання. Тепер мій переклад. Порівняйте. Whose toys are these? Відповідь така: це іграшки наших дітей. Будьте уважні, порівняйте з вашим перекладом. Дивіться, я вам цього спеціально не розказував. Якщо форма множини англійського іменника утворюється не за загальним правилом, тобто не за допомогою літери S, то тоді присвійний відмінок утворюється ось так. Our children's toys. В цьому випадку присвійний відмінок утворюється з іменником у множині, як з іменником в однині. Ось так. Отже, whose toys are these? These are our children's toys. Як тебе звати? Ну, це питання перекладали багато разів. What is your name?
My name is Jack. Ну, і тепер два головні питання. What is your brother's name? My brother's name is Peter. Як звати твоїх сестер? What are your sisters' names? Моїх сестер звати Мері та Лінда. My sisters' names are Mary and Linda. Ну і наприкінці уроку познайомтесь з новими словами, які ви повинні будете вивчити. Фотоапарат – a camera, туфля – a shoe, шкарпетка – a sock, батьки – parents, бути хворим – to be ill. І на цьому наш урок завершено.